Волонтер Валерій Горбик болгаркою розрізає два балони з-під фреону. З них, каже, змайструють одну буржуйку. Чоловіку 64, майстерню облаштував у своєму гаражі. Від початку повномасштабного вторгнення виготовив понад 250 пічок для захисників.
Обрізали два балона і складаємо до кучі. Легкий, мобільний такий пристрій, де можна обігрітись, обсушитись і одному перенести.
За професією Валерій Горбик військовий. Обоє синів, розповідає, наразі захищають Україну на передовій. Через вік чоловіка на службу не беруть, тож у вільний час виготовляє печі для оборонців. За день зварює до 10 таких. Собівартість однієї – 600 гривень. З матеріалами допомагають підприємці.
Матеріали беру в різних друзів, фірми, які надають, які його мають здавати на металолом. Я підходжу, просто прошу, як волонтер. Якщо купувати, то балончики в минулому році купляли по 20, по 25 гривень за штуку. Труба сота коштує 1 метр 360 гривень, так як для волонтерів. Це 1 метр всього, а їх треба багато робити, і це великі кошти. Сітка, проволока зварна, вуглекислота, все це дорого зараз.
Валерій Горбик каже, після зварювання буржуйку обпалюють.
Оцей балончик уже після опалювання і привозимо сюди і доробляємо далі.
Роблять це на одному з місцевих підприємств. Його працівник Гурашвілі Фрідон каже, це для того, аби вони не мали запаху при використанні. На одну пічку йде до 10 хвилин.
Газобаллон заправляем, привозим и отпаливаем. Ну, надо же пацанам помогать.
Директор підприємства Володимир Сіваков каже, допомагають Валерію з початку повномасштабного вторгнення.
Наша задача буде опалити, доробляти. Валерій, що може зробити в себе, він робить в себе, решту ми доробляємо тут.
Після опалювання до буржуйки Валерій прикріплює ніжки. Чергову партію з 50 пічок Валерій передасть волонтерам громадської організації «Подільська ластівка». За словами її очільниці Оксани Іванькової, їх разом з провізією повезуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки.
Наступна поїздка планується на наступному тижні, оскільки наші військові вже дуже чекають нас, оскільки це є перша потреба, яка постала перед нами і перед військовими на початку холодів.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.